Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Топ-5 тримаюсь, оборона, ага. Оборонка виїхала в А. Ну, це чудово. Добре, поїхали. Будемо атакувати. Подивимось, хто нас чекає сьогодні. Люся, Люся. Ну, в принципі, можна таку команду залишити. Тут два жовтих. То нехай буде. Люську простіше фіолами пробити. Так, фіолів багато. Можна зробити фіол Кріс. Можна спробувати. Але, звісно, хотілося б якось зарядити Шерхая. І це все під ним прокинути. Четвірку. А де потім трієчку брати? Давайте все ж таки Кріс, може там доїде фіол, не доїхав. Ну, ось так. Ось так. Зріже зараз Шерхану. Чи може його і пробити? Так, тоді ось так. Може ми її так доб'ємо. Так, Люську добили, добре. Ну, звісно, ти будеш Шерханчика бити. Так, тоді вмикаємось, вмикаємось. Тут діспелу в них немає. Спробуємо тоді цю Келайл, можливо, добити. Трішки не вистачило. Зараз Грім буде бити, Шерхана нашого точно доб'є. Давайте тоді ось так прокинемо. Ну, це було прогнозовано. Поки є кріти, давайте тоді в нього прокинемо. І ось так. <clears throat> Поставимо собі трішки оверу і прокидаємо тут комбо невеличке. Без Шерханчика буде важко Рігарда пробити. Добре, давайте ось так. Майже їй вистачило і мимо контри б'є. Да, це що Рігард залишився Шерхана, ну просто виключили. Добре, спробуємо якось пришвидшитись.
Так, вмикаємо контру. Так. Все ж таки, може, ми її доб'ємо. Тут не вистачає, щось дуже слабенький. Це Кедман. Угу, так. Давайте в нього і бити. Так, вона від'їхала добре. Обережно треба Кедмана зарядити. Але зарядиться Рігард, якщо в нього прокинути. Так, цей від'їхав. Ну все, залишився один Рігард. Фіолів скільки багато. Був би Шерханчик, то вже б, звісно, все вирішилось. Давайте ось так. Ну, і комбо запустимо. Там ще сині зберуться. Їх не вистачило. Затягує бій. Ага, збільшена шкода. Ну добре, тоді буде швидше зараз. Давайте так. Так. А Кедман щось дуже слабенько б'є. 592, ну це взагалі. Все. Ну, добре, тут впорались, поїхали далі. Так. Два синіх, контра. Скляний цей буде пробивати. Добре, давайте так і поїдемо. Чи тут два скляних? Можна було Кипріота не брати такого. Ну, подивимось, так. Просто комбо летить. Тихо. Ну, грім боляче б'є. Давайте ось так. Можливо, треба було взяти іншого Кирила, щоб він камінчиками діспелив ту азмію. Ну, прийдеться бити в гріма. Ось так прокинемо.
Тихо, лікуємось. Давайте ось так. <clears throat> Нарешті ми зарядили фіолів. Так. Прийдеться лікуватись. Контру можна поставити, він не зніме. Тут обережно ось так прокинемо. І зараз вмикаємо акульониша і робимо ось таке комбо. І нікого не пробили. Так, давайте ось так комбо прокинемо, там фіоли пройдуть. Щось полянка мені геть не подобається. Добре, тут прокинемо, там буде у нас зелені будуть в пустоту. Угу. Ось так. Тихо, тихо, Кирюшка вижив. Давайте тоді, може, хоч Люсю доб'ємо. Так, Люську добили. Поки Шерхана не чіпаємо. Так, давайте вмикаємо, але атака порізана. Боляче не прилетить їй. Треба рятувати нашого Кирюшку і Шерханчика. Так. Зараз кріти зніме. Але непогано Кедману прилетіло. Тихенько. Так, можемо поновити. І ось так. Треба чиститись, бо атаку порізав. Так, скільки контра у нас? 4 ходи. Це добре. Так. Ну, щось Кедман взагалі під крітами навіть міньйона не зміг пробити. Так, все, цього забрали. Давайте ось так.
Один хід можна поновити контру. Треба чистити поле, там зараз Міліндор буде лікувати, це все зніме, тому ось так. Зелені сюди. Дуже багато червоного непотрібного. Давайте тут, може, синій кріс закриється. Не закрився. Добре, ось так. Це зараз. Угу. Давайте так обережно. Потім знімемо контру. За змії хоча б. І фіолами під критами, можливо, ми її проб'ємо. Так, ого, прилетіло як непогано Кедману. Все. Так, скільки там контра? Три ходи. Добре. Так, так. Міньйончика збили хоча б. Так, лікуємось. Чекаємо, поки контра спаде. Потім будемо вже бити. Так. Так, так. І ось так. Непогано прилетіло. Давайте комбо запустимо. Може, зелений знизу доїде. Майже доїхав. Але будуть в нас зелені. Так, повертаємо. Так, так. Угу. Тут ще заберемо зелененький і повинні добити. Добре. Довгі бої якісь йдуть, хоча оборона, ну, не надто потужна. Так, знов контра. Угу. Може взяти тоді Кирюшку скляного. Там, щоб Люська відображувалась. Поїхали. Кальо тут і неприємний. Хоча тут особливо бити нікому. Так, ну фіолів якихось маємо. Добре, давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Можливо, їй вистачить. Так. Їй вистачило, це добре. Вмикаємо контру.
Так, тут діспелу немає як такого, тому вмикаємо шерханчика. Ну, звісно, будемо намагатись, напевно, кальошку забрати. Так, підлікуємось, ще бафнемось. Ох, трішки азмії не вистачило. О, клику як прилетіло непогано. Так, ну він тут поступово буде лікувати. Кальо майже заряджений. Ну, Кальо може від контри від'їхати, Люсія буде бити. Так, комбо полетіло. Ого! Дивіться, як під бафом клика дуже потужно Люська вдарила. Так, давайте бафнемось. Знімемо той баф, бо Кальо нас проб'є. Тоді чекаємо, нехай, напевно, він без бафа б'є. Або ми його спробуємо добити. Та ні. Так, контра у нас ще є. Давайте ще раз її поставимо. Угу. І ось так. Кедмана ще раз зарядимо. Угу. І заблокувався Рігард. Ну ти ж мультяшний. Чи скляний навіть. Так, добре. Ну, баф клика відпрацював потужно. Все. Ну, він не відроджується в цьому костюмі, але бафає дуже сильно. А ось це неприємна оборонка. Кіпріот, Рігард, що ця. Не знімаємо, контра буде. І ще й Грег, і клик буде відроджуватись. Добре, беремо тоді скляних. Кедмана. Скляного беремо. Беремо цього скляного. Чи потрібен мені тут кіпріот? <clears throat> Ну, щоб Грега міньйон розбивався. Теоретично.
А Кирюшу, напевно, треба взяти на овер ХП. Ось такого, нехай буде такий. Добре, давайте спробуємо, поїхали. Можна було жовтих набрати, але об контру розбились би. Так. Цікаво, цікаво. Ну, трійку зелених можна кинути. Там трічка фіолів збереться, але нічого це мені не дасть. Давайте тоді ось так, можливо. Нам бажано б синіх більше зарядити. Давайте поки в Рігарда можемо прокидати. Ось так, треба прибирати ті червоні. Купа червоного. В Рігарда прокидаємо. І нам бажано б зарядити наших фіолетових, поки вони не б'ють. Ось так. Боляче. Так, лікуємось. Ставимо контру. Ось так. Треба хоч когось пробити. Давайте будемо бити сюди. Як же слабо щось цей Кедман б'є, ну взагалі мені не подобається. Добре, давайте ось так. Угу. Так, зараз вдарить грех. Треба того міньйона збивати, бо він Кедмана мого просто знищить. Так, лікуємось. Б'ємо сюди. Давайте ось таке комбо запустимо. Треба рятувати Кедмана. Так. Так, скільки контра буде? Три ходи. Не хотілося б заряджати, звісно, ні клика, ні Рігарда. Давайте ось так. Може, Кедману вистачить на зарядку. Вистачило.
Угу. Відлетіло, я не зрозумів чого, але це добре. Так, давайте так. Підлікують все ж таки того Грега. Або Клик підлікує, або Рігард. Добре, давайте тут прокинемо синє. Це якби не комбо, то якісь би були шанси. Я не розумів, ця сова від'їхала, чому на нас це травління висить? Добре, давайте так, так. Треба чистити поле. Так, непогано прилетіло, але це травління щось мене бентежить. Гаміньон ударив контру, це добре. Давайте так. Тихо, тихо. Кедман, ти скоро підеш на пенсію з таким уроном. Ну це взагалі. Так, нарешті тут травління зникло. Так, ну добре. Так, прокидаємо. Ось так. Вже пішов час. Тихо. Знов той мегаміньйон. Так. І ось так прокинемо. Ну, Кирюшка від'їде. Від'їхав. Це погано. Овера у нас немає. І ці мої не заряджаються в таймінг. Тупо летить комбо. Добре, давайте отак. А варіантів немає, такі поляни. Угу. Так, Кедман. Ну, може, цього разу. Нарешті.
Так, і треба зарядити Гріма і Кедмана одночасно. І ними двома вдарити. Так, і бажано би пробити цього Рігарда. І ще ось так є. Тепер сюди. Це кіпріот ще ж лікується. Нічого собі тичка. Так, все. Клик відроджуватись, ну, звісно, буде. Да, важкий бій, але ну щось Кедман. Не знаю, чого він так слабо б'є. Куди я вдарив? Так, це ж він відроджується і ману собі накидає. Все, закінчили. Ну тут впорались добре. Угу. Цар, так, скляний, скляний, буде пробивати контру. Давайте візьмемо тоді шерханчика. Можна, до речі, Грега взяти. Скляний він не дуже б'є. Там контри немає, то можна взяти і мультяшного. Тільки тоді поставити Грега в куток, а сюди ось так, щоб була можливість, щоб контру не зняли. Давайте. Ну, давненько я Грега не вигулював. Так, ну тут можна ось таке комбо запустити. Ось так обережно. Там Кирюшка звичайний, він овер не лікує. Давайте ось так. Мегаміньйон по зеленому повинен боляче бити. Єдине, що немає зарядки фіолів. Взагалі немає фіолетових. А це погано. Так, є Кедман. Давайте спробуємо все ж таки вдарити. Скільки? 581. Ну, це взагалі не про що.
Давайте ось так через комбо 4 фіола заберемо. Ну, звісно, ти будеш мені мегаміньйона збивати. Так, давайте сині. Тихо, тихо. Зараз зарядиться цар і буде боляче прилітати. Угу. Ну, добре, що вони промазали. Так, прокидаємо. Нарешті ми зарядили фіолетових. Так, трішки підлікуємось, бо щось боляче прилітає. Ось так. І мимо контри б'ють, ви ж бачите? Знов. А коли в контру, то мимо. Ну, звісно. Так, давайте так, так. Там будуть трішки фіолів. Як тільки вб'є в контру, то мимо. Тихо, тихо. Ну все, це, напевно, вже від'їжджає Кирюшка. Не встигаю пробити. Давайте ось так, може зарядиться Рігард. Не зарядився. А з руки вони пробивають дуже боляче. Все, це мінус. Не можу пробити нікого. Так, тихо. Ну давай вже. Так. Ого. Ну, дуже якось боляче прилітає. Напевно, даремно брав я цього Грега. Так, треба цю мавпу забирати якимось чином, тому що просто бачу, зараз мене рознесуть.
Не можу пробити. Давайте ось так. Ну, звісно. Ну і все. Напевно, тут я не витримаю. Ось так. Добре. Ну, єдина надія на суперкомбо. Все, та ну. Це просто вони з рук <clears throat> знищують мене. Хоча dispel є. Ну, хоч би Кирюшку пробити, ні. 1000. Не, ось така неочікувана поразка. Ще й в нулік. Ну, добре, топ-1 побачили, оборона А. Рейтинг 1523 місце. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі.